Ти не бачила Вакули? Ми з ним вчора побиркалися. Я прийшла, його нема.
Та він там з хлопцями стоїть і про щось собі бубнить.
А чого це ви не вдвох? От послухай, як було. І чого це людям надумалося розславляти, що я гарна? Брешуть люди, зовсім я не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що вже подібних до мене і на світі немає. Яка тут краса у цьому кирпатенькому носі, і в щоках, і в губах. Бачу тепер, що я зовсім не гарна. Ні, гарна я. Яка ж гарна! Диво! Яку радість я принесу тому, кому буду жінкою, як милуватиметься з мене мій чоловік.
Ну і дівка, хвастощів в неї немало, з годину стоїть, вдивляється на себе в дзеркало, ще й хвалить себе вголос.
Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Погляньте, як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові. Усього цього накупив мені мій батько, що подружився зі мною найкращий молодець на світі. Чого ти прийшов сюди? Хіба хочеться, щоб виправдала за двері лопатою?
Ні, Оксано, дозволь хоч поговорити, подивитися на тебе.
Хто ж тобі боронить? Говори й дивись.
Чарівна люба Оксана, дозволь сісти біля тебе.
Сідай.
Дозволь обійняти тебе.
Чого тобі ще хочеться? Йому як мед, то й ложкою. Щось дівчата давно не приходять. Що воно за знак? Давно вже час на ярмарок іти. Мені стає нудно.
То тобі, то тобі весело з ними, і ти підеш на ярмарок із Одаркою та Марічкою.
А все ж веселіше, як і з тобою. Ага, хтось стукнув. Певне, дівчата прийшли.
Оксана, чого ти вдома? Ходімо до тітки Секлети, на ярмарок будемо готуватись.
Бери лише стрічки й рушники.
Е, Одарко, у тебе нові черевички. Які гарні, які хороші. Добре тобі, Одарко. У тебе є той, хто тобі все купує. А у мене нема кому дістати такі гарні черевички.
Не хвилюйся, Оксана, я тобі достану такі черевички, які сама цариця носить.
Ти? Подивлюся, де ти візьмеш такі черевички, які я б могла подіти на свою ніжку. Хіба принесеш ті, що носить цариця?
Ти ба яких захотіла.
А будьте ви всі за свідки, якщо коваль Вакула принесе ті черевички, що носить цариця, от вам моє слово. Зараз таки вийду за нього заміж. Ходімо, дівчата.
Ти не моя, Оксано мила, і не мені твоя краса. Віщує думонька смутная, що ти, дівчина, не моя. Ти не моя, і брові чорні милує інший, а не я. Інший хтось тебе пригорне, а ти, дівчина, не моя. Ти не моя, ну що ж я маю? Чим похвалюся тобі я? Хіба лиш тим, що я кохаю.
Не знаю, що й робити. Без нього ж я не можу жити.
То пішли пошукаєм, у людей запитаєм.
А в тебе, Проню, що нового? За чим прийшла?
Та голохвостого десь я його загубила.
Ой, Проню, Проню, так він же за кожною спідницею воложиться.
Брешуть люди, бо заздрять. Якби ти знала, які слова він мені вчора говорив.
Знаю, знаю вже напевно, що мене ти покохала, хоч цього ще не сказала. О, прекрасна Проня мила, знаю я, що й ти це знаєш, і вже не сумніваюсь, будеш ти моя, голубко.
Ваша папіроска шкварчить.
Это в груди моей.
Ах, що ви? Чого?
От любви.
Ах, що ви?
То есть тут, внутри. У меня такая стремительность до вас, Проня Прокопьевна, что хоть сквозь огонь готов пройти.
Та то ви кавалерські насмешки. Може, кого-нибудь другого, у вас столько барышень.
Я свою душі Проню Прокопьевну не полину, лишь бы где, разве хіба там, где ваша душа, і більше ні в котрому месте.
А ви знаєте уже? А ви знаєте уже, яка моя душа?
Ах, Проню Прокопьевну, не рвіть мого серця, як паклю, потому что видите, какой я пропащий есть человек.
Чого ж пропащий?
То еще здесь у меня такая стремительное воспаление завелось, что аж шипить.
Когда б було можна заглянуть вам у серце?
То вы б там увидели, что золотыми славянскими буквами написано Проня Прокоповна Серкова. Но ежели бы ключ от вашей, от вашего сердца лежал в моей души кармане, вот тогда бы я был рад. Я бы кожну минуту одмыкал и смотрел бы, смотрел.
Ах, когда б же тому було правда?
У моей душі Везувій так і клекотить. Прошу вас руку и сердце.
Ой, мама моя, я так стривожена, так сталося несподівано.
Вы не верите? Так знайте, я решительно никого не любил, не люблю и не буду любить, а кроме вас.
Так дуже любите?
То вам говорю, есть кипяток.
Ой, страшно.
Не бойтесь, отхождение понимаю.
Душка моя, я согласна бути вашою половинкою.